Отказ от вступления в НАТО подпишете?
Отказ от НАТО. Конечно.
Отказ от вступления в ЕС подпишете?
Однозначно. Я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
То есть вы отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым. Если бы я был руководителем России, я был бы жестче, чем Путин. Потому что Украина такая же переменчивая, как и я, а может быть и хуже.
Помиритися із Путіним, здати території, Україна антиінтелектуальна, а її культура – село. Наговорити відвертої хуйти і зробити ідеальний подарунок російській пропаганді, загорнутий у псевдоінтелектуальну балаканину. Так можна коротко описати інтерв'ю Арестовича ще однієї путінській консерві Ксенії Собчак. Чому ми взагалі, друзі, говоримо про Арестовича? Ви скажете, Яніна, якого біса? Нащо? Бо, на жаль, у нього все ще, друзі, є багато прихильників. І погана новина, серед них чимало українців. І це не просто місцевий божевільний, а колишній радник, радник Банкової, який довгий час був дотичний до президента Зеленського і його найближчого оточення. Щоб ви не мучилися дві з половиною години і не переповідали вашій мамі, кумі або тітці, що не так із цим симпатичним парнем, который так помогал нам в первые дни войны, потому что он нас успокаивал, он був, був нашим персеном, то я за вас це зробила. Ми зібрали повний треш, щоб ви взяли свого пальчика українського, скопіювали цей лінк і надіслали тій або тому, хто д***ить на Арестовича. Бо це мерзость, так робити не можна. Погнали, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почну з комфортного, друзі, з комфортненького. Це я про Блекгород, донедавна Білгород. Напередодні там невідомі ракети, очевидно дружні до України, повторно уразили електропідстанцію під назвою Луч. Лучисто там було, друзі. На вулицях цього прекрасного міста почали встановлювати мобільні електрогенератори. Хто зараз їсть і дивиться наш матеріал, впевнена, їжа буде насичена гарною енергетикою. Ну і ще одна позитивна новина, друзі, якраз, можливо, знадобиться, щоб таких Білгородів на території Росії ставало більше. Про передачу ракет «Томагавк» Україні Трамп заявив, що у певному сенсі вже ухвалив рішення. При цьому він поточнив, що спершу хотів би отримати відповіді на запитання про те, куди Україна збирається бити ними, що взагалі з ними збирається робити, щоб знати, давати чи не давати.
І ви вже вирішили, чи постачати ракети «Томагавк» Україні, чи продавати НАТО і дозволяти далі продавати їх Україні? Так, я вже певним чином прийняв рішення. Я хочу дізнатися, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять. Мабуть, мені доведеться поставити це питання.
Тобто, я вам перекладу, новина нібито і позитивна, але, як завжди, з Трампом є маленький нюанс. Написить він чи реалізує це. Побачимо. Абсолютно немає нюансів із Олексієм Арестовичем. Верніше, вони є, але, але я би сказала, що він суцільний нюанс. Бо там одразу видно, що це реально ФСБшна консерва. Перейдімо, панове, до аналізу цього феєричного інтерв'ю. Отже, давайте я вам спочатку нагадаю, но раптом хто забув. Олексій Арестович працював позаштатним радником голови Офісу президента, але залишив посаду після скандальної заяви про нібито помилку П П О під час ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі. Ще довгий час, довгі місяці, ви пам'ятаєте, розповідав, що це все на два-три тижні, заспокоював і мене, і вас. Словом, робив роботу для О П. Тому, думаю, вони його зараз і не чіпають. Ну, в сенсі, не коментують. До речі, примітно, що тоді, у двадцять другому році, коли він залишив посаду після скандальної заяви про нібито помилку П П О під час ракетного удару по Дніпру, пізніше Повітряні сили України спростували офіційно його слова, підтвердивши, що це була саме російська ракета, відповідно, російський удар, а не помилка українського П П О. Тепер Арестовича охоче тягають на ефіри російські журналісти. І цього разу він почав нести відверто антиукраїнську діч. Якщо раніше він там щось між крапельками, Київська Русь, оця вся хуйта, то зараз реально <laughs> російські наративи. Докази побачите. Отже, Україна, на його думку, має просто подарувати Росії захоплені землі. Не тільки чотири області, друзі, але й ще Крим. І тут він не зупиняється, додає, що на місці Путіна сам би, вообще-то, діяв би жорстче, аніж Путін.
Если бы я был руководителем России, я был бы жестче, чем Путин. Во внешней политике так точно.
То есть вы отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими. Отдаю на условиях э, как Ф Р Г и Г Д Р. Когда Ф Р Г...
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да, прекращение огня, остановка войны. Да. Можно, можно заключить мир, мирный договор, но только на, но на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Но мирный договор требует признания. Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, не знаю, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией.
Тогда не будет. Тогда будет, да, тогда будет, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор.
Далі він береться принижувати власний народ, тобто нас з вами. Чому дивується навіть російська консерва Собчак? Питає Арестовича, чому той назвав українців фуфлом. Він каже, мовляв, не так мене зрозуміли. Фуфло – це тільки <laughs> Бандерівці, решта норм. Тобто ті, хто патріоти, для Арестовича фуфло, а ті, хто може бути прихильниками такої хуйні, яку він сам несе, то вони в адекваті.
Политик, который говорит, что мои соотечественники фуфло, говно и надо вас с сапога вытирать, ну, поясните.
Второе. Я пропустил одно слово, потому что это живой эфир, и всегда его можно пропустить. Я имел в виду профессиональных украинцев, так называемых, то есть реестровых бандеровцев, которые являются носителями этой идеологии.
Подожди, но это так не звучит.
Я же говорю.
Я презираю украинцев.
Друзья мои, я презираю украинцев. Оно не может звучать иначе, если я пропустил слово, правильно? Получилось вместо профессиональных украинцев, получилось украинцы. И так звучит, заметьте, что после этого у меня осталась очень большая поддержка в Украине, в том числе среди украиноязычных людей.
Щодо підтримки серед українців, Арестович, на жаль, має рацію. Друзі, я не жартую. І цей факт добиває мене ще більше. Ну от скажіть мені, як реально можна всерйоз слухати цього ФСБшника і йому довіряти, ще й підтримувати ті висери, які він несе? Це просто не вкладається в голові. Але йдемо далі. Далі ще більший пиздець. Україна, каже, це село, вона повністю антиінтелектуальна, культура в неї виключно селянська. Мені здається, навіть на Раші Today прихильники Путіна не паляться так, як робить це Арестович.
Украина – это село. Потому что украинская идея – это сельская идея, к сожалению. Городская культура вся русскоязычная. И за исключением, там, может быть, Львова там, и так далее. Поэтому, но тогда вопрос, ну вот хорошо, сейчас вы подарили русскоязычную городскую культуру, где же ваши образцы украиноязычной городской культуры? Их нету, к сожалению.
Помітьте, як захоплено киває головою Ксюша Собчак на словах, що Україна – це село. Думає, який ідеальний спікер, щоб відпрацювати повістку від Кремля. Щоб не було сумнівів, Арестович прямо каже, що не патріот України, а принциповий ворог української державності. Його любов до українців, в лапках, ясно що, обривається там, де починається повага до країни як держави. Арестович також сказав, що позиціонує себе як руського.
Вы патриот Украины?
Какой Украины?
Ну, как страны.
Украины, Украины людей однозначно, как страны, да, однозначно. Но не государственной системы и не этого идеологического проекта.
Но как страны, да.
Как страны, да. Я люблю Украину, я люблю своих друзей украинцев, я люблю украинцев как народ и так далее. Поэтому, но государство и идеология нет, я, я принципиальный враг.
Собчак просить Арестовича уточнити, кого він саме має на увазі, коли говорить про фашистську петлю в Україні. У відповідь Арестович заявляє, що не говорить про чистий нацизм, але, мовляв, в Україні існує крайня форма націоналізму, яка близька до нацизму. Ну а далі сторінка історії, друзі. Бачення Арестовича української історії дуже схоже О, дивно, з тою повісткою, яку Путін видавав перед початком повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, це чмо сиділо, схопившись руками за стіл і видавало свої маразматичні думки і свою версію української історії. Трешак.
Украина для нас – это не просто соседняя страна, это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства.
Так от, за словами Арестовича, друзі, пізній Радянський Союз був у сто п'ятдесят разів вільніший за сучасну Україну. Тобто, на його думку, тоталітарна система, яка переслідувала, централізувала, розстрілювала, раптом виявляється еталоном свободи. Це вже навіть не маніпуляція, це реально плювок у сучасну Україну.
Слушайте, вот вы часто в своих интервью ностальгируете по Советскому Союзу.
Да.
И даже говорили о том, что в Советском Союзе в тысячу раз лучше было.
Вы совок клянете. Совок в сто пятьдесят раз свободнее был, чем вы. Вы отрыжка совка.
Советский Союз в сто пятьдесят раз свободнее нынешней Украины.
Ну і я дуже хочу, щоб ви розуміли, для чого він це робить. Ми зараз з вами проаналізуємо все, що він говорить, а потім ви зрозумієте, для чого він це говорить, верніше, для кого. А потім ви зрозумієте, звідки цифри його підтримки за соціологічними опитуваннями, якби вибори, наприклад, були зараз. Втім, давайте проаналізуємо до кінця. Так от, коли справа доходить до війни, Арестович просуває стару кремлівську пісню. Україна должна отказаться від курсу антиросія і шукати домовленостей. Інакше Україна не виживе. Тобто, перекладаю вам, капітуляція і відмова від проєвропейського курсу подається як єдиний можливий вихід для України.
Давайте представим, что вы стали таки президентом Украины. О чем бы вы стали договариваться с Путиным?
С Путиным? Я бы поехал в Москву сразу.
Да, вот вы.
По принципу «иду на вы». Это не на поклон, а это как Саша Белый на стрелку. Я прихожу к вам один, потому что... Или как Святослав Хоробрый, я иду на вы. Я не считаю, не квалифицирую это как поездку на поклон. Второе. Мы, я полон решимости сменить направление вну-, внешней и внутренней политики Украины, то, что я называю словом проектность украинскую. Украина больше никогда не будет, не будет представлять угрозы для Российской Федерации со своей территории. По крайней мере, я собираюсь обеспечить такие условия на время своей каденции и заложить преемственность политики, чтобы это и дальше не продолжалось.
Просто нагадаю вам, що Арестович говорив е, на початку повномасштабного вторгнення. І що говорить зараз.
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение, она закончится в течение двух-трех недель. Протягом Може, двох, може, трьох тижнів.
Ну просто ідеальний кандидат для ручного управління з Кремля. Десь плаче один Медведчук, скоро його спишуть через ненужность, бо Арестович прекрасно його заміняє. До речі, Олексій каже, що однозначно, однозначно підпише офіційну відмову України від курсу і до ЄС, і до НАТО.
Отказ от вступления в НАТО подпишете?
Отказ от НАТО. Конечно.
Отказ от вступления в ЕС подпишете?
Однозначно.
Перекладаю курс єдиний на зближення з Росією. Тоді все буде хорошо. Однозначно. Далі він переходить до внутрішньої війни з українською владою. Заявляє, що керівництво спустило Україну в унітаз і прирекло на катастрофу. А потім додає, після зміни влади готовий відправити Зеленського на довічне ув'язнення. Також він каже, що визнав би символічну єдність російського, українського і білоруського народів. Запропонував би Путіну спільний молебень. Готові? За загиблих на війні і поклав би квіти до пам'ятника російським військовим, якби те саме зробила російська сторона стосовно загиблих українських воїнів. Один народ, що тут скажеш? Ще один прийом, якому аплодує точно роспропаганда, змусити не довіряти союзникам. Це вони роблять в соціальних мережах зазвичай. Арестович заявляє, що США мають чемодани компромату на Зеленського. Доказів немає, але звучить впевнено, як завжди. Це класичний прийом – кинути підозру і підважити партнерів. Більше мучити вас цитатами цього уєбана я не буду. Ви пишіть свої побажання Олексію в коментарях, ну а я коротенько розкажу, для чого він це робить. Дивіться, перше, він виступає, так би мовити, проти війни. Ну тобто не проти війни, як проти самого факту та вбивства, геноциду української нації, а проти того, щоб вообще конфликт какой-то был, русские зашли, ну что вы хотите там? Что вы хотите? Четыре области? Ну, давайте отдавать им четыре области. Давайте отдавать. Насправді, така повістка є у багатьох з таборів ухилянтів, з таборів у цього «давайте не ссориться», ми же браття». Ну, словом, ватної такої історії. Перше. Другий момент, кого ця риторика може захопити? Це е, у цих двоязичних, які розуміють, що, в принципі, ми в Україні, е, цей Путін б'є по голові, вбиває, нищить життя. Тому, в принципі, треба їм показати, що у нас є, как бы, немножко гордости, поэтому и у нас вообще-то есть свой язык, мы не такое село. Але все життя вони говорять російською, продовжують говорити російською, читають російські книги, дивляться російські фільми і взагалі вважають, що найвеличнішою первоістоком являється російська мова і російська культура. Ну, а тут в Києві как бы неплохо і в Україні в целом.
Но село все-таки. Пласт оцих дрочерів на совок, повірте мені, це теж його аудиторія, особливо жінки. Третій момент – церква. Він говорить про російську православну церкву, сповідує Русь Україна і оцю всю риторику. Відповідно, православні, які захищали Пашу Мерседеса або там в Почаєві роблять опір українцям, які кажуть, що тут не буде Путіна, або там в Черкасах ще десь. О, це теж його аудиторія. Останній момент, як на мене, дуже і дуже важливий, це момент курсу. Тобто, як в цілому мені, вам, українцям, хотілося б бачити свою країну за десять, за двадцять років. Так от Арестович і те покоління, на яке він працює, воно не хоче бачити Україну в НАТО і в ЄС. Так, це дуже маленький відсоток, але він прохідний для початку, для розгону. А потім Росія набашляє бабла і можна буде розвиватися. Головне потрапити, так би мовити, в обойму. Якщо проаналізувати, то ці всі речі, правда, кожен фрагментарно, говорять про російські політики, говорили про російські політики і блогери. А Олексій об'єднав собі все те, що вони пропонували своїй аудиторії. Тим самим бінго зробивши себе номер один серед вати, яка зараз принишкла, а інколи не принишкла, але, в принципі, сповідує ті самі цінності. І з огляду на опитування, яке я бачила останніми тижнями, є чимала вірогідність, що він не пройде той відсотковий бар'єр і проникне у стіни Верховної Ради. Тому на зміну О П З Ж може запросто прийти Арестович. Перешліть, будь ласка, це відео тим, хто в вашому оточенні, можливо, любить дивитися Арестовича і ще вірить в те, що ця людина, вона реально інтелігентна, то есть он мыслящий, он, у него есть причинно-следственная связь, он інтелектуал, он ерудит. Та-та, він не дурний, дійсно. Але, але це, це ворог України. Інакше б те, що він говорив, я би вам сьогодні не розповідала. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Карп». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, можете в коментарях написати свої думки, можливо, доповнити все, що я сказала. Ну і не забудьте підтримати нас підпискою і донатом. В описі до цього відео ви знайдете всі способи підтримати нашу команду. Нагадаю, ми випускаємо відео щодня, монетизації недостатньо для того, щоб команда працювала, тому вся надія на ваші донати. Дякую за те, що ви з нами. Вас багато і це дуже круто. Patreon, PayPal і наша банка в описі. Обіймаю вас, сердечки, що додивилися до кінця. І гляньте ось це відео, наш розбір подій за тиждень геополітичних. Буде класно.